Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні хочу приготувати разом з вами запечений гарбуз для пюре. З гарбузового пюре можна приготувати багато смачних страв. На моєму каналі є багато рецептів з гарбуза. Беремо гарбуз, погляньте, який він у мене великий. Зараз будемо готувати його для запікання у духовці. Беру половину гарбуза, розрізаю його навпіл. Одну половину загортаю в харчову плівку, а з другою працюю. Її своєю чергою треба розрізати навпіл, позбавити від насіння, нарізати продовгуватими смужками. Духовку нагріваємо до 200 градусів та випікаємо гарбуз 20-25 хвилин. Коли пройшов вказаний час, виймаємо гарбуз із духовки. Вибираємо м'якоть. Якщо вона надто волога, треба злегка позбавити її від соку. Складаємо гарбузову м'якоть в миску, а яка залишилася, піде на інший рецепт. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таким способом пюре з гарбуза. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!